До сих пір віримо, що є колгосп. От що він є, що він буде, що він нам поможе, що він буде купляти техніку, що все буде так, як раніше, колись. Що будуть робочі міста, буде двісті чоловік, відбудується той свинокомплекс, який був найбільший у Гадяцькому районі, ферми, які будуть процвітати. Шановні, ну давайте вже не жити ілюзіями, не буде цього. Його вже ніколи не буде, тому що кожний тоді, коли була можливість його зберегти, його не зберіг. От ви говорите про Мартинівку, так а що ви далеко ходите? Краснолука. От рядом Краснолука, недалеко від вас, граничить землями. Там двісті сорок п'ять людей, там п'ять тисяч поголів'я рогатої худоби, там три з половиною тисячі свиней на даний час. Колгосп працює. Да, дійсно, людей, ну я виступлю, потім питання задасте. Людей возять із Лободіно, із Побиванки, людей возять з Гадяча на роботу, людей возять з Книшівки на роботу. Я думаю, що і ваші люди є, які там робили в колгоспі. Да, там строга дисципліна, там ніхто не краде, там стоять відеокамери, там налагоджена робота. Хто украв, звільнили з роботи зразу. Але, шановні, без єдності ми з вами нічого не досягнемо. От знаєте, от всі ж пам'ятають, що в Гадяцькому районі був підписаний договір у тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році. Через, після підписання цього договору тридцять років була руїна, яка називається гетьманство, коли Україну розтягнули, три області тільки залишилось. От зараз у нас таке саме, всі так гарно виступають, балакають, кричать. Ну зараз закінчаться договора. Зараз представники Райза там, чи інших конкурентів підуть по хатках, дадуть всім по п'ять тисяч гривень підйомних, заключать договора на сім років, і потім ви опять через год соберете збори і скажете, ну, ферму закривають. А ми свою землю віддали на вісім років. Но дехто не віддасть Райзу, віддасть там конкурентам, конкуренти поберуть землю, Райз потім останеться так, як от принцип буде в нас у середняки і Краснознаменка. Далеко ходити не треба. Коли в свій, свій час прозівали частину землі, і зараз вже не рентабельно там ні ферму тримати, нічого, просто рослинництво і нема робочих місць. Так от, для того, щоб зараз не кричати, ми повинні зберегти, створити ініціативну групу, яка вибере керівника ініціативної групи, який поставить свої умови про перезаключення договорів і скаже, ми готові перезаключити договори із тим товариством, не розірвати господарство, але при умові створення там сімдесяти робочих місць, збереження ферми, розбудови поголів'я, як он чоловік вставав і умно говорив, завезення молодняка, модернізація ферм. Я особисто в Лютеньки бачив нову модернізовану ферму, там, де кожній корові установка, яка ногті стриже.
Там, де стоять вентилятори, які ганяють постійний воздух і системою кондиціонування, де корова стоїть на місці, яка нікуди не ходить і доїться двадцять п'ять літрів з корови, а не, а не дванадцять і не тринадцять. І там ворують, і там крадуть. Ну там стоять теж камери, в'їзди, виїзди, шлагбауми. Там нема, що просто лежить десь сінаж, хто може під'їхати мотоциклом нагрузити. От яркий приклад цього. Дуже просто розірвати те, що є. І тоді оті, знаєте, зараз дуже багато їздить різних організацій, там Агрока, Чернухи Агро, кожного є база умерлих людей, вони ходять по хатам, кажуть, ми вам зараз оформимо пай, дамо вам грошей, там скільки там, називають заоблачні проценти. Ну ми ж не будемо держати корів, ми не будемо нічого робити, ми приїдемо, посіємо, а літом прийдемо, соберемо, а потім через год нас чекайте. А чистить сніг ми не приїдемо, тому що офіс знаходиться в Чорнухах. І з Чорнух нерентабельно гнати трактор. Або, як, от, наприклад, середняки. Зіньков Агрока. Із Зінькова буде їздити трактор чистить сніг у середняки? Не буде. Їздить з Лохвиці райзовський трактор, тому що що з Гадяча, що з Лохвиці до середняків однаково, і чистить сніг до одинадцятої ночі. От зараз у нас мета з вами не розірвати те, що є, а зберегти. Тому, коли після закінчення зборів сільська голова, це питання і до вас, от у вас є ініціативні люди, он дуже гарно чоловік виступав, казав умні речі. Є молоді хлопці, он, що в Мартинівці працював, футболом займається. Визначіть ініціативну групу, напишіть свої побажання, проконтролюйте якість роботи організації ферми. Основне це зберегти ферму, створити робочі міста. І так, щоб село жило. Що стосовно своєї роботи, знаєте, от раніше голова адміністрації це була, знаєте, як страшна людина на Чорній Волгі з рацією, яка управляла всім, починаючи від міліції і закінчуючи колгоспами, тому що колгоспи були державні. І коли голова адміністрації дзвонив голові колгоспу, якого назначали раніше, всі пам'ятають, хто їх назначав і як їх потім після того, як їх ще потім почали вибирати. І вигравав вибори той, хто саме більше кричав. Той завжди вигравав вибори. Не той, хто більше робив, а той, хто кричав. Так от зараз у нас функції до приватної власності ми не вмішуємося. Починається з того, що рай – це приватна власність, магазини, в яких торгують хлібом, це приватна власність. Фермери, які обробляють вашу землю, це також приватна власність. Люди, які вийшли в натурі з паями, кожен хтось з вас вийшов в натурі з паями, обробляє сам. Це ж ваша приватна власність. Ви не питаєте в адміністрації, кому ми заключаємо договор. Не питаєте, кому продавати майнові паї. Ви це робите самостійно. Але ви запрошуєте на збори, ми обов'язково приїжджаємо. Наша задача – це наповнення бюджету. Що стосовно роботи із чотирнадцятого по шістнадцятий рік, от я вам скажу, чим закінчився шістнадцятий рік. Ви хазяйнували цілий рік при бюджеті вісімсот шістдесят дві тисячі гривень. Ми вам підняли орендну плату за невитребувані паї землі запаса до семи відсотків. Ви отримали дев'ятсот тисяч перевиконання. Ви працювали рік, зробили ремонт дитячого садочку, доробили, слава Богу, цей прекрасний клуб, зробили частину дороги по Миколи Прудія, зробили певну роботу. І у вас ще на рахунку на сьогоднішній день вісімсот тридцять три тисячі гривень. На рахунку сільської ради. Це ті кошти, які у вас є, які вам дали за рахунок перевиконання бюджету. А ви повинні своїми депутатами, якими ви вибирали, визначити, що вам першочергове. Плюс у нас є нормальний діалог із Полтава газвидобування. два мільйона гривень соціальної угоди Полтава газвидобування видало на Будище. Що планується зробити по соціальній угоді? Із цих грошей вже дорога Миколи Прудія, яку ви бачите, на чотириста тисяч. Е, нема дороги.
Де вона є, та дорога?
Ні, немає. Ви, да, де вона є, я в тому году чув таку саму дорогу, де вона є, із, із Кільцівського перекрестка до Будищ. Нема дороги. Кожен рік вам ремонтується дорога. Акти виконаних робіт усі є у замовника. Ви можете їх сісти, перевірити, передивитися. Ви ж усі спеціалісти і передивитеся акти виконаних робіт. Далі. В цьому році вам пробурена свердловина. Дуже довго ви її передавали, цю свердловину, не могли зібрати загальні збори. Пробурена і промита. Далі планується частину, водо, частину водогона, в першу чергу, в першу чергу проложили. Далі планується вулиця Садова, проект зроблений, і, і Сахнівська вулиця. В наступному році водопровод повністю буде завершений. Що стосовно ваших грошей, це ваші гроші. Вони ці гроші нікуди не діваються. Вони у вас. Ті, що гроші дає Ге Пе У, ними розпоряджається районна рада, депутатом якої є Шмургун Зіновій Михайлович, який сьогодні по зв'язку з робочою необхідністю не міг з'явитися. Але він передавав вам вітання, так само, як і Нікітенко, він зараз на лікарняному. Тому, шановні, питання робіт по селу, ті, що робляться, якщо когось зацікавлять, так як ви кажете, там дороги чи все інше, будь ласка, звертайтеся до сільської голови, подивитеся акти виконаних робіт і вирішите питання. Що стосовно коштів, які з'явились у вас, то вони у вас з'явилися. І ці кошти у вас є. Вирішуйте, що будете робити. Ми в цьому році запланували ремонт амбулаторії повністю. Це капітальний ремонт з заміною, заміною даху, утеплення і заміна вікон, щоб зробити нормальну вам амбулаторію. Садочок ви нормально відремонтували, гарний, гарний садочок. Далі, по продовженню ремонту доріг. Ну, ми вирішили, що зараз усі дороги будуть робитися капітальним покриттям, сплошну, через асфальтоукладчик, так як робили в цьому році. Але постійно, щоб підтримувати дорогу, ну от сьогодні на дорогі там було десять ямок. Якщо їх не зробити, їх буде на наступний рік тридцять тих ямок. Тому їх треба постійно робити і контролювати. Але Коли, знаєте, от ви будете в криках, от я уважно слухав кожного, всі кричать, всі чимсь недовольні, все. Ну так це ж ваше майно. Ви ж отримуєте орендну плату. Далі, ви поздавали свої майнові паї, попродавали. Ви вирішили, що з ними робити. Зараз єдина мета – це об'єднатися, поставити требування і сказати, ми готові повністю вам віддати оренду паї під ту відсоткову ставку, яка сформована на ринку. Ну от зараз мінімальна ставка на ринку вже у дві тисячі шістнадцятому році це дев'ять відсотків. Це вже яка реально дається в Гадяцькому районі. Ми невитребувані паї будемо підписувати під десять відсотків. Землі запасу в цьому році піднімати до дев'яти відсотків. Ви додатково отримаєте в бюджет іще плюс п'ятсот тисяч. Крім цих, що у вас залишилось, і та надходження, ви ще отримаєте додаткові кошти. І це реальні гроші, які у вас будуть на рахунках, за рахунок чого ви можете розбудовувати і вуличне освітлення, і завершення всього іншого.
На, на чиїх рахунках?
Так.
На чиїх рахунках тікуть гроші?
На рахунках сільської ради.
Сільської ради.
Да. І вони і зараз до сих пір на рахунках сільської ради.
Ну, значить, сільська рада це голова, там секретар оце.
Шановний, ну якщо ви задаєте питання,